11-річний Сашко з Дружби, який в обличчя бачив пекло війни та звірства рашистів, які розлучили його з мамою, сьогодні на рідній Ічнянщині потроху оговтується від пережитого. Хлопчик вже пішов до рідної школи та пережив операцію на оці. А все завдяки рідній бабусі, яка заради порятунку онука перетинала кордони чотирьох країн. Бо поранена осколком дитина 3 місяці сама самісінька пробула в лікарні окупованого Донецька.
Через Польщу, через Литву, Латвію, через Росію, прямо в Донецьк приїхав. Ну і потім ми там переночували в готелі і поїхали вже назад, там через блокпости. І вже їхали, 4 дня їхали.
Для Людмили Сірик Сашко – рідна кровиночка. Хлопчик у Дружбі народився, тут ходив до садочка, а згодом і до школи. Але життя так склалося, що його мама вдруге вийшла заміж і переїхала до Маріуполя. Там родину і застала війна. Хлопчик до дрібниць пам'ятає ті страшні дні.
Ми були в паніці ж, ну, почали речі збирати до підвалу. Ну, ми подивилися в інтернеті, що пролунали вибухи. Ну, а потім ж та й були там в Маріуполі. І жили і в підвалі. А 24 березня я попав під обстріл. Заходжу в під'їзд, а воно вибух, і чую, в мене щось гаряче коло глаза. Ну, я трогаю, а воно гаряче, і то осколок був від міни. Ну, а потім я забіг до мами, там сказав, що я гаряче, а потім мій дідусь покликав військових наших, щоб вони мене в шпиталь відвезли, в завод Ілліча. Там у них був шпиталь. Ну, ми там приїхали, продезінфіцирували глаз, ну, рану. А потім, ну, оце 3 неділі ми там побули, там теж завод обстрілювали, а потім уже завод окружили. І сказали, типу, вже російські там якось передали, що треба в полон здаватися. Ну і потім вже вивезли вже наших уже за межі заводу Ілліча. Ну, там уже російські КАМАЗи погрузили, вже повезли до в ангарів якісь. Там були всі військові, ну, всі полонені. А потім ми, як цивільні, нас на слідуючий день повезли в Безім'яне, в палаточний городок. Там маму опрашували, А потім приїхала Новоазовська служба по ділах дітей і сказали, що мене від мами забирають. І мене повезли в Донецьку лікарню. А маму, я так розумію, в полон, тому що ж ми були з військовими, і вони, може, подумали, що вона теж військова. Ну і її забрали.
Коли підійшли до нього соціальна служба із Донецької області, і лікарша говорить: в тебе є якась рідня? Він каже: мама, а папа? Папи немає, я без папи. А які там бабушка чи дідушка? Бабушка є, каже, ну таки далеко, і назвав адресу. І отож мене дали ж на пошуки, що онук розшукує бабушку. І мене він знайшов. Знайшов, я домовилася із цими працівниками Російської Федерації, щоб нікуди його не завозили далі, хай буде ці в обласній лікарні чи в Донецькій. Оцій ж. Я поїду, буду його забирати, якщо мама не знайдеться. А ні, так будемо, кажу, маму шукати. О, і я з ним телефонувала через чужий його телефон, бо в нього забрали телефон же. І він мене ж знайшов, я розпитала, яка це адреса.
В Донецькій обласній лікарні Сашку поранене осколком око лише капали. Дорогоцінний час для проведення операції, на жаль, було втрачено.
Треба була операція. Ну і вони не робили її. А потім десь 19 квітня бабуся дізналася. Ну там і в лікарні лікарі там розповсюджували інформацію, ну, що мене типу знайшли, що я шукаю рідних. Ну там уже бабуся почала збирати документи, і щоб мене забрати із Донецька. І потім оце 2 місяці я перебував в лікарні, там капав глаз.
Після повернення на рідну Ічнянщину вся громада переймалася долею хлопчика і шукала можливі шляхи, аби допомогти з операцією. Хлопчика взялися прооперувати в столичній дитячій лікарні «Охматдит».
І мені спасіба від Ірини Верещук. Я поїхала туди і зв'язалася із врачем Баріновим. Він мене оглянув, мого того онука, і сказав: будемо пробувати. Буде, ну, хоч і запізно, може, операцію ту робити, чи як там, але треба, каже, пробувати. Я даю гарантію, буде щось добачити.
Після операції травмованим оком Сашко бачить лише на 15%, хоча до операції була суцільна темінь. Наразі лікування триває. Але має хлопчик іще одну заповітну мрію.
Хочу бачити, а ще я хочу знайти маму і повернути сестру.
Справжнім ковтком повітря для Сашка стало повернення до рідної школи, в якій хлопчик не був рівно рік.
Сьогодні прийшов до школи, сів за парту, аж І знання наче більше появилося. Так чудово було, що в школу прийшов, а то вдома ж скучно. І я щасливий, що повернувся в Ічню, що я вже на батьківщині і що я розмовляю українською мовою.
Дійсно, ця зустріч була трепетною, тому що коли Сашу бабушка його чи бабуля привезла, він бабуля на них каже, і мамуля, він завжди так говорив. Це така дитина, яка дійсно про всіх. І вперше я його побачила, коли йшла з домівки, а він прибіг і почав обнімати мене. І в мене сльози на очах, і в Сашуні були так, правда ж, було таке на вулиці, всі дивляться, не зрозуміють, хлопчик і біжить обнімати учительку. Ми з ним обнялися, сльози покотилися, він зрадів, що каже, я буду тепер у вас, і я кажу, ти будеш, звичайно, у нас.
Насправді, порятунок Сашка є прикладом згуртованості і єдності усього українського народу, бо до цієї історії порятунку причетні сотні службовців різних рівнів та щирих простих волонтерів і патріотів, які мріють, аби українські діти зростали у щасливих і люблячих родинах.